Толерантними виваженими, будь Але... ласка, Але... шановні, шановні колеги, до складу Великодняської селищної ради е, обрано 26 депутатів. На 81 чергу позачерговій сесії 8 скликання зареєстровано 15 депутатів. Присутні більше половини депутатів, тому відповідно до частини 12 статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання, 81 ї Позачергової сесії Великодимирської селищної ради восьмого скликання є повноважним. У кого які будуть пропозиції щодо розпочати. розпочати. Дякую. 81-ша ч... позачергова сесія Великодимирської селищної ради 8 скликання оголошується відкритою. «Ще не в мене лазити, ні слова. selmo procho rajsie usmiem se atola snu ucnaši vo nocenki ja prosta nas vo zlapnuje my E oh. oh. Воложен що ми протягом, Шановні колеги, присутні! Хочемо подякувати нашим військовим за ту. Нелегку службу, яку вони ведуть, за той подвиг, який вони здійснюють перед українським народом і від боронять нас від того агресора, який прийшов на нашу землю. Також прошу, шановні колеги, вшанувати хвилини мовчання всіх тих полеглих воїнів та всіх мирних жителів, які загинули під час війни за нашу з вами свободу. Прошу сідати. Нас, все, будь ласка, зареєструйтеся. Шановні е, колеги, порядок денний є у вас в кожу на руках. Чи є якісь у вас питання щодо доповнення порядку денного? Якщо немає, шановні колеги, прошу проголосувати за затвердження порядку денного за основу та в цілому. Прошу проголосувати. За 15 рішення прийнято, переходимо до нашої роботи, до розгляду порядку денного. На сьогоднішньому нашому засіданні розглядаємо про звернення Великодимирської селищної ради Бровольської району Київської області до Верховної Ради України, Офісу президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, провозької районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, з вашого дозволу, я зачитаю дане звернення. Звернення Великодимирської селищної ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Українці вже показали всьому світу мужність, героїзм та відвагу на полі бою. Наша віддадушна боротьба за найцінніше розвиток незалежної та суверенної країни, мирне життя на власній землі викликає повагу в усьому цивілізованому світі. Україна прагне справедливого миру та справедливого покарання для тих, хто розв'язав цю війну. Але не ціною якихось поступок та публічного приниження нашої влади, нашого президента, знецінення подвигу наших захисників та захисниць, плюндрування пам'яті про загиблих героїв. Сьогоднішня наша, сьогоднішні наша держава повинна бути як ніколи сильною і згрутованою. Героїзм і відвагу українці світові вже показали, настав час продемонструвати єднання із. Консолідацію в країні у владі, в суспільстві заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Ворог розраховує на розбрат, на зневіру, на внутрішні конфлікти. Але українці вже не раз продемонстрували згуртованість заради держави. Тому і зараз не дозволимо втратити це, за що заплачено таку високу ціну. Ніхто, ніколи і нічого не має. Права вирішувати за український народ. Пам'ятаймо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента, тільки за участі Україні повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Сьогодні наша головна сила це єдність. Тільки разом ми зможемо вистояти в найтемніші дні війни. Підтримуємо закону обраного нашого легітимного президента України Володимира Зеленського, впевнені у перемозі. Слава Україні! Дякую. Шановні колеги, згідно цього звернення, я хотів би вам зачитати рішення сьогоднішнього нашого, нашого засідання про звернення. Великодимирської селищної ради Броверського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Відповідно до статей 25 та 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні Великодимирська селищна рада вирішила направити звернення Великодимирської селищної ради, Броварського району Київської області. До Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Контроль за виконанням даного рішення залишається за собою. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд 81 і 60 голосували, шановні колеги, вибачте. Давайте проголосуємо. Давайте ми проголосуємо за дане рішення шляхом голосування. Дякую, що поправили, трошки хвилююся, але нічого. За 15 рішення прийнято. Всі питання, які виносились на розгляд 81-ї сесії 8-го скликання Великодимовської селищної ради, розглянуті. 에, там ще було 에, я в різні. Ну, будь ласка. ласка. Можна, Можна Так. Yeah. Шановні депутати, yeah. сьогодні виконали відео, я, мене там обізвали не Тобто я не компетентний в тому, що на мене подали до суду. І що суд, судом я виграв суд, але я все це не компетентний. Ало то свідка при цьому заявляючи їх сіл. Ну, ну і от сокол при всіх нас ніколи не сподало. Значить, якщо я іменем рішення, я у то, затоволені адміністративного позову підновити. Але тут один, два, три, пять, вісім, так от, а що є ухвала? Ухвалює. Заява Рядченко Юлія Абрам'яна. Це, Це наша Юлія Абрамівна. Абрамна хоче сказати, що вона не на мене подавала. Вона подавала на Раду. Що вони мене, людину некомпетентну, конфліктом інтересів вибрали головою і Гришко винуватий, щоб він, значить, убідив Бочкарьова, що потрібно, щоб я був і я. <гум> заставив Бочкарева тим, що я хворий на серце. Я жалівся, тут вам плакався, вибір на голову бо я хворий. Це все написано. Навіть, навіть, що, не тільки, від її, а це вже у хвалі є. Це в заяві було вказано. В заяві навіть ухвалі все є. Не тільки в заяві. Так от, прогонути опять рядченко йде ворога. А тепер е, у цій ухвалі? Воєвуцький, воєнські находи. Брехня наговори, я ніколи цього пану не робив. Абсолютно нічого. Воюцький, воєводський. розумієте? Ну, так, Хто це подавав до суду? Опять воєнський. І мотивок писати такі гадусі писав. А оце вже ухвала. Войвуцький <кхем> номер 3 Тому що судилися <кхем> разом судили не Ірак. І, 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 ініціатором був, а чи Ряб, чи, так не содився. Куценко, це їх справи. Це не то не цікавий. Пройшов рік, ніхто мені не дав цього. Навіть і то пробачення не попросив. На жінкою здівалися, викинули з кабінету і так далі, тому тоді результати Тепер до того доки, що судила, подавали на мене і разом. Ось, ось то що написано. Що від Ради? Разом з тим відзив матеріали справі суду. Ось! Почему? Тобто вона собілася не тільки з вами, а й за, фактично з нами. Тільки з вами, але, але, але вона рада разом зі мною. Ну, ми, да, ми, з, ми, ж, ми ж голосували за ваше призначення. Так. Да. Того ви голосували, що я плакав, що я порізь зробити на голову комісії. Тому що ми так побуло. А тому, а от відповідачі надали витримані документи, які стосувалися проведення відповідного конкурсу, надали листи удовлетворяння, в якому зазначали, що письмові пояснення надані із відзивом. Разом з тим, відповідний відзив у матеріальних справах відсутній. Візо був тільки від мене. Суд, так речі. Тепер ми тут всі чули, коли переобирали секретаря, ви чули, і в суді сказало, що я її не позвав на перше засідання. От є свідок, що я її звав. Ще й але сам хорош, не забідіть. Вона ж сама прийде на то. Це ж її інтереса. Ні, не віє інтереса. Я сказав, що не її Також в матеріалах справи на Ян. Розробівка фото з екрану з телефону. Особи номер три мої, що підтвердження проведення головою комісії 24.5.23 -го -го року телефонного розповідає з позивачами. Доказ. Мені важко переживаю. На, на рахунок того, що щоб мене що звинувачено, якщо судває комісії. По перше, судові розгляди, про які да? зазначала позивачма дві тисячі двадцять році, суд першої назов да, апеляційної інстанції відмови у задоволенні позову да. особи 3, порядчиком Юлії Аврамі. Який був ні, особа тридцять да. був головою комісії у випадку, який розглядається рішення про відмову набрали законної сили і проведачем уважити повідомлення судової справи. До комунальне неформаційне підприємство проводської районної ради, Борський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. А у спірному випадку конкурс проходив на посаду директора комунального неформаційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Володимирської селищної ради, тобто, вже реорганізованого підприємства. По друге, жодних доказів того, що на час оголошення конкурсу його проведення обрання. Особа 3 головою комісії позиваль, зверталася з повідомленнями про наявність конфлікту інтересів у голови комісії, зокрема до Національного агентства з питань запобігання корупції, Великодирської селищної ради Броварського району Київської області, конкурсної комісії або ж до будь-якого іншого органу, не надано. При цьому про наявність такого конфлікту, на її думку, особа 1 заявила вже після отримання негативних для неї результатів голосування комісії. До того ж, суд не є органом, який встановлює наявність конфлікту інтересів і у випадку, який розглядається належних доказів наявності такого конфлікту, до суду також не подано. Стосовно заявленого позивачем обов'язку комісії провести засідання протягом трьох днів після формування її складу, то порядок номер 1094 не містить такої вказівки, натомість, у ньому закріплено обов'язок протягом трьох днів після формування її складу оприлюднити на офіційному вебсайті органу управління оголошення про проведення конкурсу. При цьому не дотримання такого строку, на думку суду, не може дати за собою скасування результатів конкурсу. Щодо не повідомлення, позивача як члена комісії про перше засідання комісії, і не відображення у протоколі її відсутності, до голову комісії це, подано скріншору екрану це, телефону, це, телефону на підтвердження проведення телефонних розмов із особою 1 24 травня 2023 року. При цьому суд враховує. Враховуючи, що 25 травня 2023 року позивачем подано заяву про виведення її зі складу конкурсної комісії у зв'язку з її рішенням брати участь у конкурсі. Тому за наведеного суд приходить до висновку, що порушень під час проведення конкурсу у досліджуваному випадку, який втягне за собою наслідки вигляді визнання протиправними та скасування оскаржуваних рішень, не встановлено. Формальні недоліки, на які звертає увагу позивач, на думку суду не можуть бути підстави для скасування результатів відповідного конкурсу. Отже, позивачем не доведено наявності підстав для визнання протиправними та скасування оскаржуваних рішень. За звістом частини першої статті 77 кодексу адміністративного судочинства України, кожна сторона повинна довести, довести ті обставини, на яких грунтуються її вимоги та заперечення, крім випадків, встановлених статтею 78 до кодексу. За правилами частини другої цієї статті 77. В адміністративних справах та про протиправність рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дій чи бездіяльності покладається на відповідача. І з урахуванням викладеного суд доходить висновку про відсутність підстав для задоволення позовних вимог, у зв'язку з відмовою у позові підстави для розподілу судових витрат відсутні, тобто задоволення адміністративного позову відмови. Можна ну, я, я запитаю точно. Це виходить Рябченко подала до суду а, на рі... для розкасування рішення а, про те, що комісія визнала її некомпетентною а, на... щодо посади, на яку вона претендувала, і цим самим фактично суд підтвердив, що вона некомпетентна займати цю посаду. Так, а як тільки це? А ось, ось ще що... є. Що... Додатки ж надала. Копія до кінця. Ви на цій люди прислуховуєтеся, А потім дивуйтесь, чому ви сюди встигаєте. А не слухайте тих людей, які з вами робили вже депутати багато років. А слухайте. Ви. Спитайте, по якій хворобі їй дали все, як я не хочу. Просто. І тому чим поскоріше треба обирати, як поставили під час війни, так знімати під час війни. Чи шукайте людину, чи є людина, яка законно вибрана була. На яку потратила моя жінка пів року, щоб, щоб зробити з неї саму кращу на країні спеціаліста. спеціаліста. Ну прийшли мене, позмущалися діною, позмущались на жінку, жінку. видали жінку з роботи, компенсацію не, не виплатили. Беременки вигнумо з роботи вже побую одну. А я вже раз по то за три місяці компенсацію дайте. Боже, ні. Що хоче, то творить. Все її, все, її, все її. Все. А так не може бути. А вони ще ніколи не біжав. Навіщо? За те, що хотіла бути директором. Я ж грішний. Хтось сказав, що я ж і сказав, а чому, що ж наш вийде на секретаря чи на, наголос, на. коли ви маєте право тоже, якщо там, ви так хочете бути. Ви маєте право теж йти на конкурс. Я б ще не знав про ці церкви, про що по мене? Вона через 5 хвилин об'явила все і... Я директор, я директор, ще не вона не конкурса, ще нічого. Ще вона секретар. Я директор. І старостами ходить по лікарнях, по всьому себе представляє, що вона зробить, що зробила. Лікарі розбігаються, приїні молоді. педіатри набирають. я вже казав сьогодні, які можуть бути педіатри. Коли в нас є сімейні лікарі, вони розібрали всіх дітей. У нас є педіатр в селі. Вона не може набрати собі що зарплату, шутерпату дітей. Яких ще педіатрів? Є в нас сімейні лікарі. Є. Мало хто списуються. Я не хочу навіть, як списуються гроші на цих. Вони ходять на житло виплатить, на, на кого записували ці гроші. Зараз не, це кримінал. Це ваша як кримінал? пропозиція. Да, але сам, давай, яка пропозиція? Мої пропозиції ви на, наробили про не повинні щось справити, поки не пізно. Розумієте? Не знаю, чи ця людина захоче вернутися чи ні, але вона готова. Тобто ви пропонуєте звільнити Рябченку? А як ну, же пішов довідка я б її не закону послали? Ні. Я би їх поставили незаконності, але Є, зрозуміло, я Ну, Суть і, суть, да, суть звернеться. Після того, що вона наробила. Я терпів, я чекав пробачення, рік чекав, Так як сьогодні я витягнув, мені не дали. Мені не дали з цього? Не дали. Олександр Миколаївич, а що ви можете пропонувати, з цього? Що ви звернення давайте, подожди, давай, давайте таким чином. Е, якщо Олександр Петрович звернеться з відповідним е, запитом або з відповідним зверненням противник? Чи правда, що звернення цього? Шановні колеги, є запитання до Олександра Петровича? Нема, дякуємо. Якщо питання нема, дякую, Олександр Петрович. Якщо питань у вас більше нема, то всі питання, які виносились на розгляд 81-ї сесії, 8 скликання Великодирської селищної ради, розглянуті засідання. Оголошую закритим і дякую вам за участь у роботі.